Перевірку ринку Черемушки у Кропивницькому розпочинає з магазину торговельної мережі «Формула смаку».
Дивились накладну на хліб житньо-пшеничний, гранична надбавка не перевищує десять відсотків. Хліб житньо-пшеничний коштує вісімнадцять гривень за вісімсот грам.
Ця жінка на ринку продає яйця, олію та борошно. Назвати своє прізвище відмовилась. Перевіряючі дивляться, яка ціна на яйця першої категорії, які входять у перелік соціальних товарів. Знаходять порушення. У продавчині немає товарної накладної.
Це начальник, я третій день сьогодні пер- роблю. Я не знаю, що тут, де тут.
Цей товар прийняли без накладної.
А ми без накладної.
Така ж ситуація і у наступної продавчині, яка торгує яйцями.
Накладна на яйця. Нема у мене, у хазяїна все.
Передасте власнику, щоб документи були на місці. І надбавка на яйця не більше десяти відсотків.
Товар привіз по цій ціні, воно є.
Накладної на місці немає, подивіться граничну відсоток десять, надбавки десять відсотків, немає змоги. Зв'язали з власником, щоб документи він підвіз.
Тут продають цукор, макарони, крупи, олію.
Цукор. Макаронні вироби найдешевші.
тридцять чотири кілограми.
Олія.
Олія вісімсот грам, шістдесят три гривні.
А накладна на олію є?
Ну, треба шукати, подимати. Бо це вже ну, неділі півтори, як ми отримали.
Накладну на олію продавчиня не знаходить.
Вартість олії не може перевищувати десять відсотків від вашої закупівельної вартості. Тобто, якщо ви її купили там за п'ятдесят гривень, то продати можете тільки за п'ятдесят п'ять. Зрозуміло?
Так.
Скоординуйте свою ціну на олію відповідно до вашої накладної.
У цьому торговельному павільйоні перевіряють ціну на свинину. За кілограм тут просять від ста двадцяти до ста двадцяти п'яти гривень. Порушень немає. Їх знаходять у продавчині овочів. У неї відсутня накладна на капусту, моркву та цибулю.
Цена двадцать гривен за килограмм. В общем-то, она устраивает. Витаминчики, протеинчики, <laughs> кушать-то хочется. Гречка, да, поднялась, наверное, несколько раз, там, раза в два, в три.
У цьому павільйоні ціна на кілограм гречаної січки шістдесят гривень. Власник павільйону показує накладні на товари. Назвати ім'я та прізвище відмовився.
Я не хочу давати інтерв'ю.
Ну просто, може, за ціну скажете трохи?
Нічого я не хочу казати.
Здійснюється контроль за встановленим суб'єктом господарювання цін на соціально значущі товари. До цього переліку входить крупа гречана. Гречаної січки до цього переліку не входить. Ми можемо рекомендувати, але воно не входить до переліку, який контролюється під час воєнного стану.
На ціни я впливати не можу, але на всі, реагую на всі зауваження всіх перевіряючих і е, з кожним підприємцем окремо ведемо розмову по поводу зауважень.
Кропивничанка Ніна Мирошниченко каже, з початком війни ціни підвищилися на крупи й макарони.
Коли це де вермішель коштувала двадцять п'ять гривень, чотириста грамів Я знаю, ми починали її куп- купувати з дванадцяти гривень, зараз вже двадцять п'ять. Не знаю, як ми будемо виживати. У мене е, пенсія дві тисячі двісті, сорок років стажу.
Юлія Івановська каже, порушень цін на соціальні товари на ринку не виявили.
Там, де були зауваження, була проведена роз'яснювальна робота або викликано власника для співбесіди, для встановлення, чи встановлена ціна відповідно до десяти відсотків граничного надбавки. Також була дана рекомендація, щоб документи знаходились по місцю продажу. Якщо наші прохання не будуть виконуватися, дані будуть передаватись до військової адміністрації, яка прийме міри.
Ціни на ринку проаналізував доктор економічних наук Володимир Зайченко.
Ціни на даний момент на хліб, на крупи залишаються обґрунтованими. Ціна в порівнянні з попереднім місяцем не підвищилася. Якщо в березні місяці яйця були по ціні від тридцяти двох до тридцяти восьми гривень, то на даний момент ми бачимо, ціна знизилася в торгівельних мережах до тридцяти гривень. А на виїзд, от, наприклад, виробник «Авангард» нашого села Вільного виробники вивозять, то яйця продають по двадцять одні – двадцять дві гривні. Щодо такої культури, як гречка, хочу сказати, що ціна піднялася. Якщо до вторгнення Російської Федерації ціна на гречку була тридцять вісім сорок гривень, на січку зокрема, то зараз вже ціна піднялась до шістдесяти гривень. У дві тисячі двадцять першому році була постанова уряду про те, що ті виробники, які в двадцять другому році збільшать посівні площі гречки, за один гектар буде видаватися допомога в розмірі шістнадцяти тисяч гривень. Але так як у нас на даний момент іде війна і кошти потрібні на оборону нашої держави, то всі ці дотації зняті.
Ціни на ринках та у магазинах Кропивницького перевірятимуть щотижня з понеділка по п'ятницю до завершення воєнного стану. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.